Вітаю вас! Радий записувати для вас чергове відео та дякую вам за те, що слідкуєте та не розходитесь. Для мене це дуже важливо. Ну що ж, а сьогодні у нас не чергове відео по тематиці каналу, а презентація ще одного проекту. Це мій подкаст, який має назву Let's Talk About Good. Так, це ті самі теревені, котрі можна послухати на усіх популярних подкаст-платформах. Можна сказати, що це як YouTube, але виключно у форматі аудіо. Особисто я слухаю подкасти вже достатньо давно. Напевно, я почав їх слухати, коли ще не було це настільки популярно у моїй країні. Це зручно. Так, мені подобається дивитися відео на YouTube, але для цього потрібно сісти перед якимось пристроєм, будь це ноутбук, планшет, смартфон, і уважно дивитись те, що ви бачите на екрані. Але коли є необхідність ставити навушники і попрацювати, наприклад, попрацювати фізично, або ви йдете з роботи додому, або їдете в автобусі по трасі, де, можливо, немає інтернет-з'єднання, то саме подкасти прийдуть вам на допомогу. Спробуйте, якщо ви раніше цього не робили, це дуже зручно. Оскільки мені подобається слухати подкасти і в мене є можливість його записати для вас, я вирішив спробувати. Результат ви можете оцінити, перейшовши за посиланням, яке ви бачите в описі до цього відео, та послухавши мою роботу. Трохи про тематику подкасту. Це мій монолог на якусь тему або інфопривід, огляди на фільми або серіали, рецензії на книги та багато іншого. Загалом, краще один раз послухати, ніж сто разів почути запрошення на його прослуховування. На даний час подкаст доступний на трьох подкаст-платформах – це Apple Podcast, Spotify, Google Podcast. А надалі він буде розширюватися та з'являтися на інших подкаст-платформах, так що ви зможете обрати саме ту, на якій вам зручно прослуховувати та слідкувати за ним. На цьому у мене все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе і слухайте корисні україномовні подкасти. Бувайте!